За останній місяць у Білгород-Дністровському сталося чимало подій, які сколихнули громадськість міста та викликали чимало обурень. Люди вважають, що частину із них можна було попередити, якби правоохоронні органи завжди були на варті.
За последние времена я вообще милиционеров не вижу. На стадионе иногда видел, когда они там занимаются. А в городе они не, а вечером тем более. Темно, света нет и ни милиции нет.
За словами речниці Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції Наталії Заремби, на сьогодні у зв'язку із браком працівників правоохоронних органів вдень по місту патрулює лише два наряди міліціянтів з 8 до 17 години, які весь час знаходяться в русі та переміщуються із одного місця на інше.
У нас передвижной, он на машине, он двигается по городу, его трудно, чтобы все увидели. Но он мобильный, если где-то что-то случается, он подъезжает сразу же на место происшествия.
У вечірній же час з 19 до 2 години ночі на службу заступають чотири патрульні служби, які контролюють забезпечення правопорядку у масових місцях скупчення людей. Проте і така кількість патрульних є малою, аби охопити контролем все місто. Тому і не дивно, що правопорушники знаходять час для того, аби пошкодити громадське майно. За час парламентських перегонів чимало політичних сил та кандидатів у народні обранці зробили місту гарні подарунки, облаштували сквери, парки, встановили вуличне освітлення, урни для сміття тощо. Але буквально за декілька днів частину із цього невідомі вандали знищили. А камери спостереження не зафіксували злодіїв. Претензії людей одразу посипалися на адресу правоохоронних органів.
Вопросы возникают почему-то только к милиции. Эти вопросы должны возникать в первую очередь к благоустрию и к мэрии, потому что мэрия отвечала за все вот эти камеры, за подключение их.
Наталія Заремба зазначає, що проблема із руйнуванням культурних об'єктів Білгород-Дністровського у тому, що ніхто не хоче на себе брати відповідальність за їх збереження. Балансоутримувачі не поспішають наводити там порядок, бо це вимагає і фінансування, і часу.
Было обращение из благоустрия по поводу того, что в парке Мира украли плитку. Вот эту тротуарную плитку, там сколько-то ее украли. Да, по этому факту у нас открыто уголовное производство, ведется следствие, устанавливаются лица, которые это совершили, которые причастны к совершению этой кражи. Да, это было официальное заявление. Если же по разбитым фонарям заявления не было, по испорченным гномикам обращения не было, почем разбираться?
За словами представників правоохоронних органів, досі до міліції так ніхто із керівництва міста і не звернувся із заявою про пошкодження майна у парках та скверах. Отож і перевірка за даними фактами не проводилася.
Здесь проблема не только в милиции, что она не несет охрану общественного порядка. А потом возле каждого ж фонаря не поставишь милиционера. Это в первую очередь обязанность граждан города следить, оберегать и приумножать то, что у нас есть в городе.
Тож акерманцям, мабуть, дійсно доведеться самостійно слідкувати за збереженням майна у скверах та парках, бо у міських посадовців не доходять руки до того, аби навести порядки на своїх підприємствах. Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.